Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні ми дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв найближчі дні. Розклад на квітень у нас вже на каналі. Ви можете подивитися, що нас чекає впродовж місяця, який буде місяць, які перестороги, які важливі події. Зараз будемо дивитись. Ну, дивіться, цей регіон, да, південь наш, скажімо так. Не просто так у нас зараз ідуть зміни та перетрубації в оточенні президента. Тому що не перший раз на вас випадає Верховна Жриця, таємні плани, таємні задуми, важлива реалізація чогось. Але ворог, він все контролює. Він навіть якщо не знає, для чого ми щось робимо, він бачить, що ми робимо, де ми пересуваємось, де ми відпочиваємо, де ми щось намагаємось зробити. Так, давайте Херсон. Херсон найближчі дні. Якісь пусті обіцянки, може, хтось там про вас згадав десь, нарешті щось сказали, озвучили вам. Дуже хочеться справедливості, якої немає. Будете звертатись до влади або, можливо, до якихось соціальних служб за соціальними гарантіями. Вам будуть це обіцянка-цицянка. Прийдіть до нас завтра, позвоніть нам післязавтра, ну там щось ще. Знову щось стосується ЗАЕС. Будете переживати, чи не затопить, чи не буде радіації, але кажуть, то вкид, то поки що, ну, нічого не буде. Дуже сильно відфільтровуйте інформацію, яку ви чуєте, тому що будуть розганяти зраду. <clears throat> Передмістя, руйнація. Полюєте на зрадників. От знаєте, що мені, ну, подобається в Херсоні насправді? Да, там є недопрацювання влади місцевої, да, там виходить ворог на контакт з владою. Але ворогу відмовляють. Нема там зради внутрішньої. Ворогу відмовляють. Дуже часто питаєте, як це? Ну, то можуть бути родичі, близькі люди, знайомства старі, знаєте. <clears throat> Вони ж самі нас шукають, вороги. Не ми їх шукаємо, вони нас. Знову Верховна Жриця.
Багато поховань, багато поминок якихось, безкінечні. З області хтось їде до міста. Повторювальний процес. Так, а ну карта мага, що каже. Про вас згадають, згадають. Буде казати, що Херсону треба допомога. Зараз якась державна програма активізується. Але на фоні всього цього обстріли треба прибрати. Дивіться, те, що я бачу, у нас фронт буде намагатись рухатись. І те, що треба, щоб відійшов ворог від Херсону, це питання відкрите. Щоб не добивала зброя якась недальнобійна. Херсон найближчі дні. Переживаєте, переживаєте, якісь шляхи закриті, перекриті, і в кранах сухо чомусь, там десь води не буде. Шляхи перекриті. Щось вирішать з водою. Може, у вас її не було, але такий момент, що нема де взяти, знаєте? Буде якесь рішення з водою. От як привезуть, нададуть, нададуть. Карта диявола. А що ти обстрілюєш? Військові об'єкти, він каже, я обстрілюю, шляхи підходу, підступу, дуже гучно в області. Що ти хочеш від Херсону? Він же нічого не хоче. Він хоче, щоб там не було радості, щастя і добробуту. Бачите, щоб сонця не було, щоб не було сімей з дітьми, не було що їсти, щоб люди виїздили. Тобто зробити це непридатним для життя. Вся мета. Угу. Херсон найближчі дні. Захист працює якийсь. Щось все одно, щось можете збити, ракету ні. Жертви серед військових будуть, не тільки на полі бою. Десь він вполює військових наших. Херсонщина окупована. Фронт, покажи мені, Херсонщина окупована. Ох, вогню багато, ох, вогню багато. Ми, до речі, вдаримо ворогу прям чітко в ціль. Може, якийсь командний пункт. Десь ми зможемо підняти наш прапор, щось дозвільняти або десь просунути. Дивіться, в новинах трішки пізніше покажуть, але це буде. Якусь висоту вийдемо, дуже важко йдемо. Це не значить, що ми пройдемо 20 кілометрів всередину. Це значить, що ми десь будемо бачити ще цивільних, наступний, можливо, населений пункт, але дуже багато вогню. Там дуже наразі небезпечно. Одеса найближчі дні. Іде з вогнем, іде з моря, іде так, в лобову йде, в лобову. Може щось випустить з корабля, з води. Зрозуміли, в лоб іде. Світло, вода, інфраструктура, руйнація. Зверху дрони йдуть. Закидає, просто закидає.
Наші щось відіб'ють, але не все. Зараз подивимось. Не подобається мені. Так в наглу йде. Одеса найближчі дні. Люди ховаються, і люди йдуть ховатися, люди десь поруч перед місця з якихось будинків, може, з курортних якихось містечок, ідуть до міста, ну, на якийсь час ідуть. Ну, йдуть ховатися, так показує. Диявол активний, ворог активний щодо вас. Жінка, яка відповідає за переміщених осіб. Не вистачає коштів в бюджеті, давайте чесно, їх нема. На щось соціальне їх нема. Передмістя, руйнація, середмістя небезпека. Дивіться, буде працювати захист, але люди будуть потребувати найпростіших речей першої необхідності. Їжа, ліки. Чомусь пішла фраза відпочинок. Може так гучно буде, що нема коли відпочивати. Одеса найближчі дні. Ворог відстежує не тільки в Одесі. Маленькі ще містечка поруч. Все винюхує, що де, що коли. Він знає, де ваш захист знаходиться, знає, буде туди бити, буде прильот. Миколаїв найближчі дні. Ми плануємо щось, нам щось вдасться обдурити ворога. Верховна жриця, ваші хлопці десь працюють і дівчата дуже вдало. Десь ви на воду спускаєтесь і пливете. Ну, чомусь показує вашу область. Я не знаю, де там це можливо, але показує. Інфраструктура, небезпека і область, і саме місто. В місто ракета може йти. Може бути вогонь і гучно. Показує, що передмістя – це одна атака, як на область іде, а в місто може реальний вогонь йти. І ворог каже, це не остання моя така спроба. Миколаїв, є небезпека, є небезпека прильоту. Будь ласка, порада. Ви будете відбиватись, ви зробите все можливе, захист якийсь є, він є. Він був колись пошкоджений, кажуть чомусь. Його відновили, зараз щось буде краще працювати. Але ворог все винюхує. Він бачить з землі, люди показують, і бачить, з неба дрони летять. Тобто слідкуйте, якщо у вас по району, по передмістю десь дрони, навіть якщо вони не влітають в місто, це значить, що вони маршрут до міста прокладають. Розумієте? Потім ракета може піти. Будьте обережні.